Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити вафельні крила. Будемо ними декорувати тортик на хрещення. Використовую я вафельний папір фірми Copyform. Для цього я беру далі три аркуші вафельного паперу. Більше не рекомендую, тому що коли ми будемо працювати ножицями, він буде просто такі мікротріщинки робити. Ось. Тому більше трьох не беріть. Нарізаємо смужки по довжині орієнтовно 5-6 см. Це вже дивіться, наскільки ви хочете, щоб у вас сама пір'їнка була довгою. Якщо хочете, щоб вони були довгі, звісно, можете робити і 7 см, все відносно береться. Мені подобаються такі, мені з ними комфортно так працювати. Складаємо все разом і тепер перерізаємо. І вирізаємо тепер з них пелюсточки. Все, як і робили з самого початку, у нас три аркуші там є. Ось робимо таку капельку витягнуту з одного боку і з другого. І робимо тепер надрізи такі. Важливо це робити не напряму, не паралельно до середини листочка центру, а трішки по діагоналі. Звісно, чим тонше ми їх наріжемо ось так, то в нас буде природніше. Ось так виглядають наші пір'їночки, скажімо так. Ось, бачите, під кутом вони нарізані. Тепер будемо робити із вами саму основу, каркас, скажімо так, для наших крил. Для цього ми відрізаємо потрібний розмір вам ваших крил, складаємо дві частинки докупи разом і вирізаємо капельку. Тобто по максимуму надаємо їй форму крила. Для чого ми дві складаємо разом? Тому що вони будуть в нас одинаковими. Ось, ви можете спочатку простим олівчиком намалювати, я вже завжди просто відрізаю ножничками, тому що маю вже практику. Ось, дивіться, ми відкрили.
І одна пара в нас вже готова така. Тепер потрібно зробити ще одну пару, ідентично тій. Прикладаємо попередні до листочка і робимо знову ж таки. Тепер ми беремо флористичний дріт. Його можна придбати в будь-якому кондитерському магазині, ось, тому що він обмотаний зверху тейп-стрічкою. І що ми робимо? Ми його скручуємо, кінчики його скручуємо і ось так вкладаємо на одну частину листочка нашої капельки, змочуємо водичкою, але дуже легко, не забувайте це, бо вафельний папір боїться великої кількості води. Вкладаємо його туди і зверху знову ми прикладемо іншою частинкою цієї капельки вирізаної. Також злегка змащую водичкою. Ось, притискаємо добре. І все, наша одна заготовка, основа готова. Саме завдяки ось цьому дротику наше крило буде дуже гнучким. І це буде неймовірно легко викласти крила таким чином, яким вам подобається на самому тортику. Так само робимо і з іншим листочком, з іншою капелькою. Вкладаємо дротик, змащуємо водичку і прикладаємо іншу частину. Наші основи дві готові. Ось, бачите, гнучкі. Тепер, знову ж таки, легенько їх змащуємо водичкою і починаємо із тоншої частинки викладувати наші так звані пір'їнки. В шахматному порядку тут вже ви дивіться, як вам зручніше, але я просто так візуалізую собі крило уявно, ось, і щоб максимально було наближено, дотримуючись, звісно, форми нашої капельки. Можна десь більше вийти, десь менше. Тут вже немає чітких правил, тому що це така творча робота. Можна, до речі, на кінцівку, точніше, з того, що ми починали, та це у нас кінець крила, але ось на кінець я люблю тонші пір'їнки вклеювати, а чим більше в нас розширення, ось туди грубші пір'їнки.
Мені в результаті навіть трішки потім бракнуло довжини, так я собі просто наклеїла листочки і, повірте, воно дуже гарно тримається, тому що сам каркас залишається по центру, а ви можете як в одну сторону видовжити крильце собі, так і в іншу. Чому мені бракнуло? Тому що в мене торт складався із прихованого поверху. Висота його була понад 20 см, тому я цей момент забула врахувати. Але з легкістю виправила, тому що просто доклеїла внизу листочки і все гарно дивилось. Так само робимо і з другим крильцем. Ось і готові крила. Залишилось їх тільки прикріпити на тортик, і, як бачите, вони дуже легко гнуться в ту сторону, яку нам потрібно, і при цьому нічого не тріскає. Це дуже важливо. А ось так вони виглядають на самому тортику. Я їх кріпила на зубочистки дві, на одну-дві зубочистки і на друге крило дві зубочистки. Тому, якщо вам також прийдеться робити такий декор тортика, то я рекомендую робити тільки таким чином, бо це в рази спростить його потім декорування. Думаю, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ви ще досі цього не зробили, адже попереду ще неймовірно багато корисного контенту. У мене безліч ідей, з якими я хочу з вами ділитись. Тому до зустрічі і дякую, що були зі мною.